170 кураторів допомагають чернігівському ветеринарно-стерилізаційному центру «Крок до тварин». Це люди, які з різних причин не можуть взяти до себе собаку або кота, тому фінансово спонсорують їхнє утримання. Для тварин, яких не можна повертати після стерилізації на вулицю, це практично єдина надія, кажуть працівники центру.
Є собаки, в яких один куратор, є собаки, в яких 3-4 куратори. Все залежить від матеріальних можливостей людей, там бажання і так далі. Тобто ніхто ж не говорить, що треба там взяти алабая і купувати два мішки корму. Це все залежить від того, хто скільки може, тому що ну, океан складається з маленьких краплинок завжди.
Трохи більше половини кураторів центру «Крок до тварин» з Чернігова. Наприклад, великого алабая Рона підтримує прима-балерина Національного академічного театру опери та балету України Катерина Кухар.
Йому 4 роки, і вже півтора з них він провів в стінах центру. Тобто він дуже складно пережив обстріли, нервово дуже переймався, втратив вагу, був навесні, це був скелет, просто одна голова і скелет, нічого не було, тому що він дуже, дуже боявся, дуже переймався. Дай мій хлопчик, дай мій хороший хлопчик такий.
Окрім кураторів, чернігівцям також пропонують стати піарниками окремих тварин, розповідати про них у соцмережах. Причому на цю роль найкраще годяться люди, не пов'язані з зоозахистом. Так розголос поширюється на раніше незадіяну аудиторію.
Не всі підписані на зоозахисні якісь групи, на сторінку центру. Тому чим більше розповсюджується інформації саме від імені, навіть не репости робляться, а саме від імені, особистого імені людей розповсюджується ця інформація, тим більше шансів, що потрібні люди побачать потрібну тварину і прийдуть і візьмуть її в родину.
За словами Тетяни Діденко, програма кураторства є життєво необхідною для центру, адже за кошти міського бюджету утримуються лише ті тварини, які прибули на стерилізацію. Наразі тут знайшли прихисток 216 собак та 143 коти.